Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас з майстер-класом ось на таку планочку. Її можна використати на будь-який плечовий виріб, на кардиган і навіть на джемпер, коли отак обробка, і отак накласти два кутиком, два краєчки, отак. Також можна використати, хоч на дитячу, хоч на дорослу річ. Ось така планочка, обробка борта в карманчик. Дуже зручно такою обробкою обробляти речі, які зв'язані полосочками різного кольору. І тоді в цей карманчик ховається будь-яке сміття. Ось. Тут, звичайне закриття гачком або спицями. Ось так воно закривається і непомітно, ну, акуратненько виглядає. Тут я зробила планочку 2 на 2, а можна 1 на 1, 3 на 3, як вам захочеться. І навіть рисом тут можна, або платочною в'язкою. Як вам хочеться, оцей край можна зв'язати. А ось обробка края – це саме ось оце і є родзинкою. І зараз я вам розкажу, як це робиться. Щоб зв'язати таку планку, я набрала зразочок. Я не знаю, скільки тут рядів, але це не важливо. Нам важливо, щоб у нас була ось така пружкова петля. Так. Нам потрібні дві пари спиць, бо борт він же довгий, і нам потрібно буде з двох сторон в'язати. У нас і спереду буде спиця, і ззаду. І я використовую ще гачок. Так, я візьму контрастну ниточку, щоб вам було зручніше дивитися. І спробуємо в'язати. Для початку я зачеплюсь, так, підніму першу петлю, так, і вже тільки після цього я додам сюди додаткову спицю. Спицю я покладу ось цим містом, де тоненький тросик, щоб сама спиця нам не заважала і не додавала вільності нашим петлям. Так. Тепер ви маєте для себе вирішити, як вам буде зручніше знизу вгору піднімати нитку чи згори вниз перекидати. Мені зручніше згори вниз, тому я зараз поклала нитку на цей тросик, а витягну її з тої самої петлі, з якої витягувала першу, щоб вони були тут з краєчку, щоб гарний був край.
Так. Далі. Нам треба з двох пружкових петель витягнути 3 петлі. Як це ми зробимо? Ми зробимо так. Ось, перекидаємо ниточку через спицю допоміжну, так. Гачком дістаємо нитку із-під першої пружкової петлі. Перекидаємо і достаємо петлю, нитку гачком із-під другої пружкової петлі. Тепер перекидаємо і дивимось уважно. Ось тут між двома пружковими петлями у нас є протяжка. Ось бачите, дві ниточки. Саме між цими двома ниточками мені треба вдіти гачок, дістати ниточку і протягнути. Ось, бачите, між двома ниточками протяжки. Далі повторюємо до кінця. Перекинути через спицю, дістати нитку з одної пружкової петлі, перекинути, дістати з другої, перекинути, дістати з протяжки. Далі так само перекинути з першої петлі, перекинути з другої петлі, перекинути і з протяжки. Так. Якщо ви будете робити оце на довгому бортові, це ж шматочок, а то буде борт, то вам краще знімати петлі на додаткову спицю, на робочу спицю, на саме ту спицю, якою ви будете в'язати. Ви можете піднімати петлі також і спицею, а не гачком, якщо вам це зручно. Перекидаємо, дістаємо, перекидаємо. Далі у нас іде через з протяжки треба достати. Дістаємо, перекидаємо, дістаємо, перекидаємо, Ще з одної петлі. Так, тут із протяжки. Так, до кінця ряда. Краще зробити тут тугенько, щоб на первому ряду не виглядало розтягнуто і розхлябано. Тут краще взяти тонші спиці, щоб в'язати, а далі перейдете на ті спиці, якими ви і планували. Так, от і все. Все, дійшли ми до кінця. Так, так, ні, це лишнє. Ось тут буде отак. Так. Тепер, якщо ви будете в'язати свій кардиган, то ви будете в'язати спочатку одну сторону 4 ряда, потім другу. Якщо ви будете в'язати по задній частині, так, вам потрібно, спиці мають бути однакової товщини і по задній стороні, і по передній. Ви можете спочатку вив'язати задню сторону, потім передню, а можете в'язати по колу. Якщо вам вистачить довжини спиць, або ви будете в'язати двома однаковими і по колу. От. По задній частині я в'яжу просто лицевими 4 ряда. Ну, можна 3, можна 4, як вам зручніше, як у вас краще буде виходити, щоб вам подобалось. Так. Можливо, ви всі 6 зробите цей карман, я не знаю, ну, як вам зручніше буде. Так. Ой, я не тою петлею, не тою спицею пров'язала і зробила собі, ось що я собі зробила, дивіться. Ви собі так не зробіть. Бачите? В одну сторону одною пров'язала, тепер мені треба в'язати далі тут спицею, а я не можу підлізти, бо в мене тут нема спиці. Але я зараз просто перевдягну на ту спицю, якою я хотіла в'язати, на тоншу.
Так, тепер зверніть увагу на те, що ми по задній частині в'язали просто лицевими, а по передній ми пров'яжемо просто виворітними. Ось так. Це буде у нас ряд виворітних. У мене тут виходять скрещені петлі, то це випадково. Ну, ви можете в'язати, як вам зручно. Хочете скрещеними петлями, перший ряд, хочете звичайними. От має вийти ось так. Це попереду і ось так позаду. І тепер кілька рядів пров'язати треба по колу або окремо один, ну, і другий ряд, щоб вийти на ту ширину, яка вам потрібна. А поки я в'яжу, я хочу звернутися до вас з проханням. Долучайтесь до спільного проєкту візерунки_ua. Цей спільний проєкт придумала я для того, щоб долучити до нього якомога більше українських майстринь, які зможуть робити майстер-класи будь-які, чи на візерунки, чи експрес-огляди, чи майстер-класи повністю по виробу, чи на шкарпетки, чи на головні вироби. Будь-що, те, що ви вмієте. Немає значення, на якій платформі ви працюєте. Інстаграм, Ютуб, Тікток чи Фейсбук, будь-де долучайтесь і ставте тег візерунки_ua для того, щоб зламати наративи Гугла, Ютубу і будь-яких соціальних сітей. Ну, от коли вбиваєш пошуковик, шукаєш якісь візерунки, то нам завжди відповідають на російській мові і Максимальна кількість ажурів, узорів іде російською мовою. Немає україномовного контенту на цих платформах. А якщо він і є, то його так мало, що ні YouTube, ні Google його не бачать. Тому я закликаю всіх-всіх майстринь долучитись до цього проєкту і допомогти зірвати наративи YouTube, для того, щоб нашим майстриням не доводилось ходити за майстер-класами на російські пабліки. Ви можете також, якщо не можете в'язати, ви початківець, ви можете збирати просто схеми візерунків, узорів, ажурів, кос, саранів, будь-чого, якихось красивих светрів, джемперів, якісь ідеї цікаві складати на свої сторінки. Майстрині українські будуть вам дуже вдячні, якщо що це буде все оформлене українським шрифтом, українською мовою. Це буде, ну, велика робота. І зараз нам ще там в спільному проєкті дуже мало, але ми вже повним ходом працюємо. Спільний проєкт розрахований до кінця року, до Нового року. Долучатись можна в будь-який момент. І якщо ви будете з нами працювати, то ви маєте шанс отримати подарунки за свою роботу. У нас є спонсори, які хочуть нам допомогти і хочуть нас мотивувати. Тому я дуже-дуже вас запрошую до спільного проєкту саме працювати. Якщо ви не вмієте нічого робити з того, що я перечислила, то ви можете просто прийти і підтримувати наших майстринь, які вже працюють, які вже роблять україномовний контент на Ютубі, в Інстаграмі. Можливо, хтось і в Фейсбуці почне робити або в Тіктокі, але поки що у нас таких немає. Я буду дуже-дуже вдячна, якщо ви зможете до нас долучитися. Тим часом я пров'язала 3 рядочки, і на такій товстій пряжі їх буде досить. Так. Зараз я хочу скласти пополам. Ой, отак. З двох спиць в'язатиму третьою. Так.
І я буду пров'язувати по дві петлі разом. Перша петля у мене стоїть незручно, тому я її ось таким чином просто перекину. Отак. Щоб далі було вже більш зручно в'язати. Дивіться, я в'язатиму виворітні петлі. Спочатку я піддіваю петлю на первій спиці, відразу ж на другій, і зразу дві разом я пров'язую виворітною петлею. Так, ще раз, я піддіваю на первій спиці, так, тепер на другій і пров'язую виворітною. Обидві знімаю. І так до кінця ряду. В моєму випадку я в'язала планку без петель, я розраховувала її під кнопки, тому я зараз вам покажу без петель, а в наступних своїх майстер-класах покажу, як в'язати петлі на планці. Можливо, кілька варіантів підберу для вас. Так. Так. І остання у нас лишилась одна, ми її так одну і пров'язуємо. Тепер ви вибираєте для себе той варіант в'язки, який вам більше подобається. Хочете в'яжити 2 на 2, хочете 1 на 1, як вам хочеться. От. Вже ви обробку в карманчик зробили. Далі все дуже-дуже просто. Я для себе вибрала варіант резинки 2 на 2 для планки. Ви виберіть для себе той, який вам зручний, який більш підходить під ваш малюнок на кардигані.
Так. І вже тут ви в'яжете скільки рядочків, скільки вам хочеться. У моєму випадку кардиган був без петелечок, тому і я вам зараз покажу планку без петелечок. Можливо, у вас вже є свій варіант, яким ви користуєтесь. Якщо ні, то в майбутніх майстер-класах я покажу вам якісь варіанти, як можна зв'язати петельку на таку планку. Закрити цю планку можна і голкою, і гачком, а можна просто спицями. Це залежить від того, як буде краще виглядати, або від того, як вам зручніше це зробити. Якщо ви хочете зробити широку планку, то зв'яжіть більше рядочків резинкою, якщо не надто, то менше. Оцю обробку в карманчик можна також зробити ширшою, пров'язавши більше рядів, і тоді оцей кант, оця полосочка буде у вас ширша. Мені подобається, як це виглядає акуратно, рівно і наче фабрично. Ніде немає ніякого сміття. І, до речі, якщо у вас тут іде полосатий виріб, то дуже гарно краї ховаються ось під такою планкою. Це зручно і акуратно. Ну, а закрию я тут планку можна гачком, а можна ось навіть спицями. Ось так. Просто буду по лицевим закривати лицевою, по виворітним виворітною. Ось так тут виворітну і перекидаю петлю. В'яжу лицеву і перекидаю петлю. Лицеву і перекидаю петлю. Виворітну і також зверху петлю. Таке закриття виглядає, воно не перевалюється, оця кромкова петля, вона не перевалюється, вона однаково виглядає і з вивороту, і з лиця. Воно отак ось де торець, ідуть петелечки. Я дуже часто використовую таке закриття, воно акуратно виглядає і мені подобається. Виконується досить легко, його можна гачком робити. Ось так само. Гачком ще швидше виходить. От. Виворітна, пров'язуємо. Виворітна, пров'язуємо. Лицева, пров'язуємо. Лицева, пров'язуємо. І останнє все. Ось така у нас планочка вийшла. Акуратненька і не надто складна. Складність полягає тільки в першому наборі краю, коли треба з-під низу притримувати спицю і через неї перекидати петлі. Але ви бачите, що все досить легко. Якщо ви правильно наберете петлі, то все буде ось так рівненько, так гарно. Якщо вам сподобалось, ставте мені вподобаєчку, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не прозівати мої наступні майстер-класи, відео, просто розповіді. Давайте піднімати український YouTube разом. Па-па!